Привіт знову і продовжую розповідати, як же все-таки отримати великий бюст. Ось моєї бабусі був десятий розмір. Це коли максимально великі її груди були, а так десь шостий, та й в мене не маленькі. Як же отримати таку блакить в очах? Так, такі очі бувають. І розкішне волосся. Ось моїх предків було до колін доростало, а то й довше. У мене максимум до копчика. Отже, причини. Перша з причин моїх предків, пращурів, так би мовити, було дуже багато меланіну в організмі, так як в них був синдром Вандерберга. Від нього, того меланіну, очі, якщо блакитні, то стають дуже блакитними. Якщо волосся, ну, звичайне, то воно буде кращим по тій причині, що багато меланіну, меланін оберігає волосся, огортує, і воно росте довго. Ще цьому симптому характерні чорні брови, які зростаються. Але це не завжди. В моїх пращурів цього не було. Характерний дуже прямий грецький ніс, грецький профіль так званий. Ось, це перше, що повинно бути, це генетика. Щодо грудей, так, це також генетика, коли саме рівномірно розкладається жир, що на сідницях, що на грудях, однакові тоді в об'ємі груди, плечі і сідниці. Домашнє господарство, я вибачаюсь. Ну і е, ще догляд, догляд, звичайно, догляд. Якщо немає генетики, то е, все можна покращити шляхом догляду. Це не означає, що зробити саме такі очі, їх змінити можуть лише лінзи, але можна зробити гарні груди, якщо займатися різними вправами. Ну, і я, наприклад, п'ю молоко. Від нього шкіра блищить і дійсно збільшуються груди. Але для тих, хто схильний до повноти, молоко не показане точно, і ті, хто його не переносить, також не мають пити молоко. Щодо волосся, то це також догляд. Ось коли я блондувалась двічі, то волосся ламалося. Перш всього, це необхідні для еластичності волосся, його сили, хороші бальзами. Тих, кого волосся доволі важке і ламке, тим треба такі легкі бальзами, які роблять його легким, пухнастим, не пухнастим, а таким легким, еластичним. Тих, кого тонке волосся і еластичне, їм потрібні більш грубіші бальзами, які роблять волосся грубішим і також еластичним. Бажано підбирати і шампунь з бальзамом. Ось такі ось секретики. Дякую за увагу! Я вас люблю!